Чесно кажучи, це вже таке питання, що, я так думаю, яке дуже сильно дискредитує взагалі астрологів, і може не тільки астрологів, а то, що це, ну, і людей дуже розчаровує. От, воно раніше на 2-3 роки приносило хороші результати в плані переглядів, да, там, хайпів і так далі. А зараз, навпаки, люди зрозвірилися. Ну, я їй казав, що, в принципі, війна, якщо закінчиться, ну, якщо закінчиться, коли б вона не закінчилась, вона все закінчиться, да? Якщо закінчиться, мається на увазі, я мав на увазі більше весною, да? От як, ну, про вашу дату. Бо колись, коли ще робив, була така прашна зроблена, і я казав, що війна повинна закінчитись десь весною. Кінець зими, ну весна. Початок весни, весна. От, і ця прашна показувала, якщо весною не закінчується, то йде ще рік. Весною не закінчується, йде ще рік. Весною не закінчується, йде ще рік, і так буде повторятися, поки не буде закінчення весни. Через те я казав, що війна закінчиться весною. Це було ще передбачення, зроблене в 22-му році. Це перший момент. От, ну це по прашні, да, але це один момент без але. От, ми поки що, я дивлюсь, будемо бачити, як ця прашна показала. От, ну, прашна, вона детально діє рік, два, ну вже дуже багато часу пройшло, це такий момент. Ну, прашна ще поки діє. Єдине, що я дивився по цій прашні, що дуже велика ймовірність мала бути в 23-му році. Тобто 22-й, на початку 23-го мала бути. Я казав, що це десь, не буду брехати, але, напевно, 75%. Може 70% того, що війна мала би закінчитись на початку там десь весною 23-го року. От такі були моменти до цього. Ну, тим не менше, вже осінь 22-го, через півроку після передбачення, в кінці осені я побачив, що це буде не так. Після того, як вони відступили там з Херсону, з Херсонської області, я побачив, що це не так. Зовсім не так, і буде все дуже складно. <clears throat> Це було видно і було дуже все, так сказати, печально, як я проаналізував. Не було чому радуватись від того, як ми відвоювали Херсон, а навпаки. От, ну, це мої були спостереження. <clears throat> Я був правий, що війна далі піде. От, і зараз я бачу насчет Пасхи 26-го року, ну, ні. Я думаю, що ні. Це 26-й, це кінець 26-го. Початок 27-го.
Пане Володимире, наші глядачі дуже багато запитують, чи можна навчитися також трактувати натальні карти самостійно, як ви навчилися, і чи можна робити це так само бездоганно, як робите ви? Поділіться, будь ласка, із нашими глядачами.
Ну, бездоганно, це ви, дякую, що ви сказали, але це, ну, далеко не бездоганно. От я тільки на шляху, коли навчання джотіша, то що мій вчитель колись сказав, треба, я не знаю, скільки, 5 життів чи 10 життів, щоб вивчити астрологію. За одне життя, ну, там, 20% можна вивчити астрологію в лучшому випадку, якщо будуть дуже хороші вчителі, все відкриється. От, на ті 20 чи там скільки відсотків. Дехто з наших вчителів вже там 10 життів, 8 життів займався, ну, скажімо, я знав таких, ну, от, астрологію. От, але тим не менше, вивчити можна. Джотіш – це цікава наука, вона дає можливість зрозуміти себе глибше, зрозуміти других людей, такі аналітичні, такий психологічний погляд на себе, кармічний погляд теж вона дає, ну і багато містичних речей вона пояснює. От, якщо хто хоче вивчити, то можна, у нас є курси, це вже практично зовсім така площина, можете зараз багато є курсів, можна от у нас повчитися майстерні астролога. От у нас організовуються такі курси по університету Бхаратія Відья Бхаван, там, де я вчився в Індії. От, і іменно по матеріалах, ну не матеріалах, а іменно напрямок. Да, там матеріали я різні беру, бо я вчився в різних місцях, але основний інститут, де я жив і вчився, це в Делі. Оце, іменно по цій програмі ми в основному будемо, хто захоче, можемо навчатися. От, це цікава наука, ну там і вона включає астрологію, це не тільки астрологія, вона включає в себе нумерологію, джотіш включає і хіромантію, це теж все, це самхіта васту шастру, аюрведу навіть вона включає, но аюрведу це трохи окремо. От, якраз і нумерологію ми теж будемо вивчати, і по хіромантії я планую з часом <clears throat> зробити курс. На зараз йде, до речі, марафон такий Пітріпакша, тобто ми родові практики пропрацьовуємо, ми зараз дивимося по лініям, якраз от аналізуємо кармічні такі лінії на руці, ми будемо дивитися, як вони з часом от змінюються, наприклад, в результаті дії. Тобто рука це, а гороскоп це от хтось дивиться, а тут кожен, ми кожного взяли руку, подивилися, я поясню людям, як це дивитися. Ну і сам буду дивитися, звісно, аналізувати. Ми подивимося, як з часом, наприклад, на людину. Ну, відповідно, от впливають на кармічні зав'язки, родові зав'язки і так далі. Як воно буде позитивно там, чи негативно, звісно, це все можна буде проаналізувати. Хіромантія дуже цікавий інструмент теж. От, яка допомагає, це дві сестри, допомагає джотішу астрології аналізувати. Так що, якщо буде комусь цікаво, звертайтеся. У нас є чат-бот, там адміністратор, можна буде поговорити, взагалі знати, що це, як це.